Лабораторія бюджету Єльського університету провела детальний аналіз впливу митної політики Трампа на добробут американських родин. Згідно з їхніми розрахунками, середньостатистична американська родина втратить додатково майже п'ять тисяч доларів на рік. А ця сума є дуже значною, особливо для домогосподарств а з низькими доходами, а які витрачають більшу частину свого бюджету на товари просто першої необхідності. Аналітики пояснюють, що мита призведуть до зростання цін на імпортні товари, які в свою чергу потягнуть за собою подорожчання і вітчизняних аналогів. Це означає, що американці платитимуть більше за ширший спектр товарів, а від електроніки до продуктів харчування. Американські банки провели власні дослідження, які підтверджують негативний вплив мит на ціни. Прогнозується, що ціни на автомобілі, наприклад, в С Ш А зростуть в середньому на п'ять тисяч доларів. В свою чергу компанія Apple буде вимушена піднімати ціни на свою продукцію, а це телефони, комп'ютери. Наприклад, ціна на популярний смартфон може зрости з тисячі двохсот до тисячі п'ятисот доларів. Таке подорожчання може суттєво вплинути на попит продукції Apple. Мита Трампа також призведуть до зростання цін на товари повсякденного вжитку, такі як їжа та одяг. А це означає, що американці платитимуть більше за необхідні товари, що може призвести до зниження їхньої купівельної спроможності. Економісти також побоюються, що торгова війна, яку розпочав Дональд Трамп, ем, спровокована, до речі, цими митами, може суттєво сповільнити світову торгівлю та навіть спричинити рецесію в С Ш А. Рецесія, друзі, це період економічного спаду, який характеризується зниженням В В П, зростанням безробіття та падінням рівня життя.